Полтавська міська виборча комісія Полтавської області постановляє зареєструвати Полтавським міським головою Мамая Олександра Федоровича. Керуючись статтею одинадцять Закону.
Я, Мамай Олександр Федорович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Дозвольте лишити вам посвідчення.
сорок перший Голдиш! Він в рейтингу партії зайняв сорок перше місце.
Називайте далі.
Запрошується Деркач Оксана Антонівна, партія «Регіонів».
сімсот тридцять сім! За неї проголосувало п'ять чоловік.
Запрошується Корнійчук Володимир. Запрошується Медяник Володимир Петрович, партія «Совість України».
двадцять сьомий! Начальник двадцять сьомий! Корупціонерша! Порохня корупціонер!
Запрошується Запрошується Чубенко Артем Вікторович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Мамаївці обізвалися! Мамаївці! Слава Україні!